Креатин для сили і витривалості. Кому, як приймати і скільки? З тобою твій персональний нутриціолог Ольга Степанова. І в цьому відео я розкажу тобі всю правду. А ось тут дивись відео про найкращі добавки креатину. Насправді про креатин я багато чого дізналась, готуючи це відео на основі наукових досліджень. Креатин – це достатньо вивчена сполука. Що ми маємо? Які ж переваги ми маємо, коли споживаємо креатин? По-перше, креатин збільшує нашу продуктивність. По-друге, креатин може впливати, навіть добре впливати на наш мозок. Третє, креатин знижує ризик травм, а також він допомагає м'язам виробляти енергію під час високоінтервальних навантажень. Яким же чином ми можемо отримати креатин у себе всередині? Перше. Організм виробляє креатин за допомогою печінки, підшлункової залози і нирок. Друге, ми можемо отримати креатин, коли ми споживаємо такі продукти, як, наприклад, яловичина, як, наприклад, курка. Третє, ми можемо приймати креатин у вигляді добавок. Для середньостатистичної людини достатньо того креатину, який виробляється в організмі. Але якщо ви піднімаєте велику вагу або займаєтесь високоінтервальними видами активності, це означає, що ваші м'язи частіше піддаються стресу, ніж середньостатистичної людини. А отже, креатину вам необхідно більше. Дослідження показують, що прийом креатину допомагає також зменшити розщеплення м'язів і знизити ризик травм. Але щоб бути великим і сильним, прийом одного креатину недостатньо. Потрібно ще працювати в тренажерному залі. Тому, любі чоловіки і дівчата-бодібілдерші, якщо вам потрібно збільшувати вагу, нарощувати м'язову масу, вам показан прийом креатину, тому що він додає енергії А Т Ф, яка дуже сильно реалізується під час підйому великих навантажень. Крім того, креатин дуже крута штука для вашого мозку. По-перше, він покращує ваш настрій. По-друге, запобігає депресії. І по-третє, збільшує працездатність вашої пам'яті. Є навіть дослідження, які дають класні результати, позитивні результати щодо хвороби Альцгеймера, щодо хвороби Паркінсона, а також для відновлення після черепно-мозкових травм, таких як, наприклад, струс мозку. Деякі з моїх клієнтів після добавок з креатином відмічають у себе розлади травлення, можливо, здуття живота. Але ви знаєте, що до наукових досліджень то такого кореляції такої взагалі немає. Тому треба пошукати десь в інших місцях, які є, або в тих добавках, які ви приймаєте. Можливо, там є інші хімічні домішки, які так впливають. А от що точно буде, так це те, що ви будете набирати вагу. Тому що м'язи, отримуючи креатин, а креатин, він захоплює воду. Але це буде не вага м'язова, ви повинні розуміти, що це буде якраз вагою води.
І щодо продуктивності, хочу вам точно сказати, що це дає приріст продуктивності. Перший такий етап, коли креатин почне працювати, це десь приблизно п'ять-п'ятнадцять відсотків. А коли вже ваші м'язи наберуть достатню кількість креатину, ваша витривалість і ваша м'язова сила збільшиться на двадцять відсотків. Ви зможете підіймати більше ваги. Якщо ти веган або вегетаріанець, або людина, яка займається спортом та хоче перевестися на рослинну дієту, маєш розуміти, що природньо в організмі вегетаріанців менше виробляється креатину, тому прийом додаткового джерела креатину тобі дуже буде показаний. Хочу звернути вашу увагу на етикетки, коли ви купуєте креатин. Дуже важливо це особливо спортсменам, яким не можна різні хімічні домішки, але це також може викликати і різні розлади у вашого травлення, які саме дуже класні, найчистіші і протестовані незалежною стороною, дивіться отут. Як ви вже зрозуміли, добавка креатину дуже круто впливає і на вашу силу, витривалість, і на ваш мозок, але прийом добавок – це тільки мала частина. Якщо ви хочете свої, збільшити свої результати і покращити, потрібно вам звернути увагу на фазу завантаження. Що таке фаза завантаження? Фаза завантаження – це знайомство вашого організму із креатином і насичення м'язів цим креатином. Це, як знаєте, ви прийшли на побачення з дівчиною або з хлопцем і хочете якнайбільше проводити з ним час, якщо, а вже ж, він чи вона вам сподобались, і хочете викластись якнайкраще. Оце те ж саме відбувається у фазу завантаження. Як вона проходить? Ви берете п'ять грамів і приймаєте чотири рази на день. Тобто двадцять грамів в день креатину завантажуєте на протязі п'яти-семи днів. Але я наголошую, щоб ви не відчували якихось негативних наслідків, ця фаза має тривати не більше першого тижня. Дивись, тип вправ, які ти виконуєш, дуже важливі для твоєї сили, для м'язів, це круто. Але от щоб креатин накопичувався у твоїх м'язах, взагалі креатину все одно, які вправи ти виконуєш. А от що не все одно, так це форма, в якій ти приймаєш креатин. І на сьогоднішній день науковими дослідженнями доведена форма, яка найбільш ефективна, і це моногідрат креатину. Одне з найрозповсюдженіших запитань щодо прийому креатину – приймати до чи після їжі, до чи після тренування. Я вам скажу так, досліджень не так багато з цього приводу, але що ми можемо констатувати на сьогоднішній день? Що нам відомо? Відомо, що для засвоєння креатину необхідний інсулін. І раніше вважалось, що необхідно креатин приймати до тренування десь приблизно з якоюсь скляночкою соку або, наприклад, з якимось там продуктом, який містить цукор. Це наче так. Інсулін вивільняє при цьому і креатин засвоюється. Але на сьогодні експерти, наукові дослідження стверджують інше, що найкраще креатин буде засвоюватись, коли ви будете споживати його після тренування, під час їжі, яка містить білки та вуглеводи. Чому?
Інсулін також вивільняється, як і при склянці з соком, але тут ще є білок, який допомагає відновити м'язи. Тому прийом креатину переносьте після вашого тренування з їжею, яка містить білки та вуглеводи. І ще один маленький нюанс. Якщо ви розчиняєте креатин у склянці з водою або, наприклад, з якимось напоєм, то обов'язково його одразу випивайте, тому що він розкладається миттєво. У цьому відео ти дізнався все про креатин. А щоб твоя сила та м'язи росли і ти отримував тільки науково підтверджену інформацію, а не інфоциганські байки, підписуйся на мій канал.